20 років. Саме стільки минуло з моменту, як вийшла Grand Theft Auto San Andreas. І з того часу мільйони гравців у всьому світі встигли прожити історію Карла Джонсона, його повернення в Лос-Сантос, його боротьбу за відновлення сім'ї і його шлях до самого себе. У пам'яті багатьох Сан Андреас залишилася як гра про качалку, тачки, банди і коди. І це справді так. Ми всі ганяли на BMX по Grove Street, прописували хесоям, тікали від копів і ловили вайб 90-х. Але варто поглянути глибше, і Сан Андреас відкривається зовсім з іншого боку. Сан Андреас – це не просто про злочини, це історія про біль, втрати, вибір і приналежність. Це про те, ким ти є насправді і як складно це зберегти в розірваному світі. Під шаром екшену, місій і гумору ця гра піднімає зрілі, навіть болючі теми, які у 2004-му могли б просто пройти повз, особливо для гравців, яким було 12-15 років або менше. А зараз, тепер ми бачимо все зовсім інакше. Це гра про ідентичність, про пошук свого дому, про владу, яка роз'їдає зсередини, про корупцію, яка починається з поліцейської дільниці і закінчується підвалом, де твого друга зрадили за дозу і кілька пачок грошей. Про те, як змінюються міста, як вулиці забирають близьких, як рідне стає ворожим. Це гра про Америку, таку, якою вона була в 90-х. Це гра про Лос-Анджелес, з якої Rockstar просто зняли маску. І це відео буде саме про це. Не про фішки, не про геймплей, не про пасхалки, а про те, що ховається під поверхнею. Бо Сан Андреас набагато глибше, чим ми її пам'ятаємо. Друзі, я також хочу нагадати те, що я прямо зараз граю на GTA 5 Ukraine. Це український roleplay сервер. Це повністю структурований світ, у якому кожне рішення залежить лише від тебе. І саме найкрутіше те, що в Україні є такі сервери з українцями, з українськими розробниками, з українськими гравцями. Тож приєднуйтесь прямо зараз. Також не забувайте вводити промокод FALCONE і отримати дуже круті бонуси на старт. Тож починаємо. Перший розділ гри – це не просто навчання управлінню, це повернення, і воно болюче. Карл Джонсон повертається в Лос-Сантос після 5 років відсутності. За цей час померла його мама, район пішов у розвал, а його брат дивиться на нього як на зрадника. Cj вважає Grove Street домом, але дім більше не той, що був. Його місце зайняте, вулиці змінились, люди теж. І найболючіше – це погляд брата, який прямо в очі кидає. Ти знову втік, ти знову нас покинув, ще одні похорони, і ти знову не з нами. Для світа повернення Сіджея – це не радість, це образа, недовіра, гнів і біль, який накопичувався роками. І ця динаміка не випадкова, бо з цього моменту починається внутрішній конфлікт гри. Карл хоче повернутися у сім'ю, світ вважає, що він більше не частина її. І тому в першій місії це не просто відбити район чи розмалювати графіті, це спроба Карла довести, що він ще має право бути на цій вулиці, що він не чужий, що він ще один із. Тут нема пафосу, тут Нема героя, який рятує місто. Тут звичайний хлопець, який повертається додому після довгої відсутності і бачить, що його там ніхто не чекає. А якщо й чекає, то з претензіями. Але cj не здається, він не тікає знову, він залишається. І через кожну місію, через кожну перестрілку, кожне прибирання вулиць він виборює собі місце в сім'ї, відновлює довіру, відбудовує Grove Street і найголовніше, знову відчуває, що він не просто гравець, що виконує місії, а частина чогось більшого. Він знову брат, знову свій. cj нарешті знаходить те, чого шукав з самого початку – відчуття дому, визнання, родину. Але ця перемога ненадовго, бо як тільки він це отримає, гра ламає все. І починається новий розділ про зраду і новий пошук себе. Коли cj нарешті виборює своє місце на Grove Street, все здається налагодженим. Район очищено, авторитет повертається, банди відтиснуті. Світ знову називає Карла братом, щиро кається у своїх словах і визнає, що він не мав права сумніватись. cj відчуває, що знову належить до родини і що тепер усе буде добре. Але саме в цей момент гра б'є найболючіше. Прямо в тій самій місії, коли здається, що Grove Street воскрес, усе летить шкереберть. cj дізнається про зраду тих, кого вважав своїми – Райдера і Big Smoke. І поки він намагається зрозуміти, що сталося, світ потрапляє в засідку. Його заарештовують, а Карла ловить продажна поліція на чолі з tenpenny. Світ опиняється у в'язниці, а cj викинутий за межі міста в глухе село, сам, відрізаний від дому, від друзів, від своєї родини. Йому знову доводиться починати все з нуля і знову шукати себе. Але цього разу все інакше, бо тепер у нього немає ні Grove Street, ні місій, там типу як очистити район, ні підтримки. Він чужий не тільки у місті, тепер він чужий навіть у власному житті. Та саме тут, за межами Лос-Сантоса, починається нова трансформація. cj поступово відкриває інший бік себе. Він знаходить старий гараж і починає розвивати справжній бізнес. Невеликий, напівкримінальний, але все ж таки свій. Йому допомагають Кендал, його сестра, і Цезарь, її хлопець. Вперше за довгий час cj будує щось не заради району, а заради себе. З часом він купує нові активи, типу як магазин радіокерованих іграшок, автосалон, навіть стару злітну смугу. І в кожному кроці він стає трохи менш гангстером і трохи більше підприємцем. І це певною мірою дає йому внутрішнє відчуття, якого бракувало раніше. Він може бути кимось, він може бути собою. Але навіть цей новий етап не відриває його від коріння. Бо всі бізнеси він робить не сам, а разом із близькими. Він не відкидає свою сутність, він поєднує кримінальне минуле з новим баченням майбутнього. І тому для нього цей шлях не як втеча, а як еволюція. Пізніше він вирушає у Лас-Вентурас. Ще один крок угору. Казино, шоу-бізнес, зв'язки з мафією. cj уже не просто виконавець, він гравець. Але гравець, який усе ще тримається за свою сім'ю, який усе ще пам'ятає, що починав. І коли світ після всіх подій нарешті виходить із в'язниці, CJ зустрічає його не як маленький брат, а вже як сильний, досвідчений, успішний чоловік. Але ця зустріч не зовсім така, як хотілося би, бо замість подяки за порятунок світ знову викидає звинувачення. Він знецінює те, що CJ досягнув. Каже, що це все не по-справжньому, що всі ці справи, гроші, казино – це втеча, що справжнє життя – це тільки район, тільки вулиці, тільки Гроу. Карл намагається пояснити, він не втікав, він будував, він виживав. Він робив усе, щоб витягнути брата з в'язниці і забезпечити їхнє майбутнє. Але для світа це нічого не значить. Єдине, що його цікавить, це повернення до старої банди, туди, де все починалося. І тоді CJ розуміє, навіть після всього, що він пережив, він знову має обирати між тим, ким він став, і тим, кого він любив. І попри все, він обирає родину. Тож CJ зробив свій вибір. Він обрав не бізнес, не гроші, не славу, а свою сім'ю. І це рішення чітко пояснює його стан у фінальних розділах гри. Бо попри всі здобутки, попри імперію, яку він міг розвивати, Карл Джонсон повертається туди, з чого все починалось. Він повертається до Гроу-стріту, до брата, до району, який виховав його і зрештою знову покликав. І хоча проблеми з бандами, боротьба за територію, падіння авторитету і конфлікти нікуди не поділись, CJ більше не реагує на них із панікою. Він тримається спокійно, впевнено, бо розуміє, усе це лише обгортка, і поки поруч із ним його рідні, поки немає зрадників на кшталт Біг Смоука чи корумпованих копів на зразок tenpenny, він нарешті може видихнути. У цей момент гра підкреслює ключову думку. Для CJ дім – це не маєток, не казино, не навіть сама Гроу-стріт. Дім – це люди, яких він любить. Там його справжня ідентичність та місце, де він нарешті відчуває, що він до нього належить. Сан Андреас не залишає героя у спокої. Попереду ще конфлікти, ще помста, ще зведення рахунків, але вперше за всю гру CJ не загублений, не роздвоєний, не шукає відповіді. Він вже знає, хто він і для чого він тут. GTA San Andreas – це не просто історія Карла Джонсона, це ще й глибоке дослідження того, як влада змінює людей. І, що найважливіше, як кожен із них платить за своє бажання контролювати. У цьому світі майже всі хочуть більшого. Більше грошей, більше поваги, більше впливу. Але саме методи, якими вони цього досягають, відрізняють одного персонажа від іншого. Шон Світ Джонсон, брат Сіджея, приклад принципової людини. Він категорично відмовляється втягувати Гроу-стріт у торгівлю наркотиками, навіть якщо це могло принести божевільні гроші. Для нього це моральна межа, яку не можна переступити. Він вірить у ідею району, у родину, у справжню гангстерську гідність, навіть якщо це все вже давно втратило сенс. CJ розуміє, що міг би досягти ще більшого. Він мав змогу працювати з мафією Сальваторе Леоне, здобути ще більше впливу, грошей, ресурсів. Але він свідомо обирає інший шлях. Він тримається поряд із своїми, з тими, хто був з ним завжди. Бо для нього найважливіше не лише влада, а й вірність. А от Big Smoke і Райдер обрали інше.
Вони зрадили своїх, обрали гроші й силу, і в обмін на це втратили все, що мали. Вони продали свою честь за обіцянки впливу, які швидко обернулись зрадою й порожнечею. Через них загинула мати cj та Шона Світа Джонсона. І що найгірше, вони навіть не шкодують. Те саме стосується й tenpenny й Пуласкі, двох поліцейських, які мали захищати людей, але замість цього зламали систему зсередини. Вони маніпулювали бандами, фабрикували справи, продавали наркотики, використовували владу виключно для особистої вигоди. Так, на початку це принесло їм успіх. Big Smoke піднявся, tenpenny почувався недоторканим, але довго це не тривало. Зрештою, всіх їх наздогнала плата. Big Smoke і Райдер втратили друзів, сім'ю, довіру і підсумок життя. Tenpenny й Пуласкі стали мішенню для тих, кого самі ж і створили. Їхня жадібність знищила їх, їх зради поховали їхні ідеї, якщо такі взагалі були. І тут важливо, ніхто з них не ховався. Вони вірили, що вони праві. Смок марив славою. Він хотів, щоб його ім'я залишилось назавжди. Tenpenny вважав, що вичистив сміття в місті. Він називав себе героєм, але ніхто з них не помітив, як влада перетворила їх у чудовиськ. Вони стали символом того, чим cj і Шон Світ Джонсон ніколи не хотіли стати. Серед усіх персонажів Сан Андреас є один, чия корупція не просто жадоба влади. Це як відображення зла, вбудованого в саму систему. Мова про офіцера tenpenny. Його злочини особливі, бо на відміну від гангстерів, які просто зрадили друзів, tenpenny зрадив інституцію, якій мав служити. Поліція створена для того, щоб захищати громади, але він використовує свою форму і значок, щоб їх знищити. І робить це не приховано, а навпаки відкрито, нахабно, без страху, бо знає, йому все зійде з рук. Це не вигадана історія. Rockstar не придумували сюжет у вакуумі. Вони написали гру на основі реальності, на основі справжніх подій. Найбільша паралель – це Ремпарт скандал наприкінці 90-х, коли десятки поліцейських із Лос-Анджелеса були викриті у масових порушеннях, таких як підкидання наркотиків, побиття затриманих, фальсифікація доказів, торгівля зброєю, участь у вбивствах. Tenpenny поводиться так само. Він використовує силу, щоб керувати вулицями, підставляти бандитів, змушувати людей працювати на себе. Він не просто герой-зрадник, він символ зла, який живе в інституціях, що мали поберігати. Це гра про реальну нерівність, про конфлікт між поліцейською владою і маргіналізованими районами, про владу, що маніпулює, залякує, стирає імена, і про хлопця, який застряг у цьому порочному колі. Tenpenny не вигадка, він обличчя зла, яке було і є. І Rockstar це знали, і вони це показали. Зрештою, все зло наздоганяє своїх творців. Корупція tenpenny стає публічною, його звинувачують у низці злочинів. І хоча суд його виправдовує, місто більше не мовчить. У Лос-Сантосі починаються заворушення, люди бунтують не через конкретний випадок, а через роки тиску, зневаги і безкарності. І гра не просто показує це катсценами, вона змінює геймплей.
Палаюче авто, вулиці диму, хаос навколо, ти всередині. Це не вигадка. У 1992 році в Лос-Анджелесі охопили реальні бунти після побиття Ронді Кінга і вбивства Латаші Гарлендс. Поліцейських виправдали, і місто запалало на 6 днів. Rockstar перенесли цю історію майже буквально. Гравець не просто чує про наслідки, він живе в них. І це ще раз доводить, що Сан Андреас – це не просто гра, це така соціальна хроніка, яка показує, що буває, коли влада забуває про людей. GTA San Andreas – це не просто також як відкрита мапа, це символічна подорож героя, де кожне місто відображає частину його внутрішнього шляху. Село – це ізоляція. Після арешту Світа CJ потрапляє в глухомань. Ферми, траси, нудьга, він відірваний від родини, друзів, дому. Цей період про самотність, пошук сенсу і спробу зрозуміти, хто він тепер є. Сан-Фієро – це про стабільність і розвиток. Місто на зразок Сан-Франциско. Менше банд, більше бізнесу. Тут CJ будує свою справу, заводить нових партнерів. Він зростає не як гангстер, а як підприємець. Вчиться діяти стратегічно. Це вже не про кольори на футболці, це про те, як вижити без стрілянини. А пустеля – це самозаглиблення. Тут усе ще більш ізольовано, але вже з новими сенсами. Військові бази, урядові таємниці, підозрілі люди. Тут CJ ще більше відривається від старого життя, але й готується до чогось більшого. Лас-Вентурас як ілюзія успіху. Це Лас-Вегас, блиск, гроші, мафія, казино, CJ у центрі великої гри. Він має все – бабки, зв'язки, владу, але це порожнє. Усе побудоване на брехні, продажності і жадібності. Тут CJ розуміє, це не те, чого він насправді хотів. Уся ця подорож – це не просто місії в різних локаціях, це внутрішня карта самого героя, від ізоляції до становлення, від спокуси до розочарування. І тільки після цього він готовий повернутися туди, звідки все починалось. Коли CJ повертається в Лос-Сантос наприкінці гри, це не просто назад до початку, це повернення з досвідом і з внутрішньою силою, з розумінням себе. Він уже не той, хто приїхав на похорон матері. Він сформований, загартований, спокійний, але місто не змінилось. Grove Street усе ще розвалений, конфлікти між бандами тривають, і хоч CJ міг би залишити це все позаду, він повертається, бо цього хоче брат, і цього хоче частина його самого. Для Карла це шанс усе виправити, довести брату, що він не зрадник, повернути повагу району, поставити крапку в історію з Tenpenny та Big Smoke, чи Tenpenny. Як правильно. Але попри цей шлях, насильство нікуди не зникає. Світ не може вийти з циклу, він не бачить іншого шляху, крім боротьби. І CJ навіть з усім цим досвідом змушений іти поруч. Разом вони знову воюють за райони, знову відвоюють вулиці, знову вбивають, щоб вижити. Це не просто сюжет, це механіка гри. Щоб пройти далі, ти маєш очищати райони, вбивати ворогів, брати території. Навіть після Сан-Фієро, навіть після Лас-Вентурасу, навіть після всього, що він пережив, CJ знову повертається у стару петлю.
Гра ніби каже: ти можеш рости, можеш заробити, можеш втекти, але якщо твоя родина залишилась у цьому пеклі, ти все одно повернешся. І це правда. Так було в реальності. Після бунтів, після угод про мир, після в'язниць, насильство в Лос-Анджелесі не зникло. І так само не зникає і в Лос-Сантосі. Тож після всього зрад, в'язниць, вуличних воєн і втрат CJ нарешті знаходить спокій. У фіналі гри немає чергової великої мети, немає плану, ніхто нічого не вимагає. І вперше нема потреби доводити, що він свій чи правильний. Він має все: гроші, досвід, зв'язки, репутацію. Але головне, він знову поруч із родиною. І цього достатньо. І ось ця сцена там, де Кендал питає в нього, куди ти йдеш, він відповідає: вийду на район, подивлюсь, що там. І в цьому вся суть. Не втекти, не захопити, не вбити, а просто жити. CJ більше не біжить, бо він уже вдома.